Доброго часу, шановні українці. Ми подивимось сьогодні з 11 серпня до 17 великі міста України і безпеку чи небезпеку. Отже, для Києва. Києва. З 11 серпня до 17. Яка небезпека буде з неба? Яка небезпека буде з неба? Нам кажуть за тривоги, нам кажуть карти за небезпеку, яку треба дивитися за, ну, тут, в принципі, зараз і так все зрозуміло, що б'ють по будинкам. От нам зараз показують, що мова йде про будинки, тобто те, що щось статичне і фундаментальне. Але вони будуть намагатися бити. Знаєте, ще може бути яка загроза, що спочатку летить, а потім вже тривога, може бути з запізненням. А тут карти нам кажуть про те, що також може бути навмання летіти. Тобто немає цілі, просто куди прилетить, туди прилетить. Ви бачите, да? Бачите? Ось. Тому треба бути дуже уважним. Метою також можуть бути споруди, якісь, типу поліція, суди і адміністративні будівлі. Ось так. Це може бути адміністративні будівлі, а також будівлі загального призначення. Це може бути і садочки, і школи, і ліцеї, заклади, які відносяться до державних бюджетів. Отак. Так що тут треба бути дуже уважним, тому що може, скажімо так, пахнути сльозами. Це Київ. Ну і, звичайно, кордонів, якби, як я бачу по своїм розкладам, кордони завжди трошки виходять за ту територію, яку дивлюся. Це може бути якась територія, трошки виходячи за межу, яку ми собі уявляємо, Києва. Так, дивимось далі. Львів. Хай буде Львів. Львів. Сьогодні до 17 серпня. Сьогодні 11 до 17 серпня. Яка безпека чи небезпека? А ще на Київ хочу сказати, що ворог там також буде розчарований, тому що хотілося б чогось їм більше, ніж вони досягнуть на цьому тижні. Львів. Сподіваємося, що Львів буде відбиватися успішно, і сподіваємося, що цей тиждень для Львова все ж таки буде більш стабільно спокійним. Ось так. Ну, ми тут бачимо підсилення ПВО, підсилення, ми бачимо тут захисні моменти. Ось. Підсилення, скажімо так, охорони будівель потрібних. Також охорона і укріплення позицій маю на увазі в ресурсах. Саме адміністративних будівель і так далі. Тобто бдять, так би мовити, да? І це, можливо, мова також йде за ціле місто. Ось так. Так що будемо надіятися, що цей тиждень більш-менш буде, ну, якби максимально спокійним. Да, ось, бачите, от я вставляю, нам тут кажуть, що намагаються максимально закрити від ворога, максимально закрити від вибухів. Але це все ж таки не відміняє того, що тут оці дві карти можуть казати, що це через деякий час можуть повторюватися удари, які були схожими вже, да, на ті, що були схожими. Давайте зараз ще раз гляну Львів на іншій колоді. Львів. Львів, Львів. З 11 серпня до 17 серпня. Загроза обстрілів Львів. Ось саме місто, самі люди, саме місто. Загроза обстрілів. Ну, вона є. Ну, бачите, тут нам є загроза обстрілів, є. Але все ж таки, хоча кажуть, що сам захист трошки недостатній, треба допрацьовувати, щоб удар був зменшений максимально. Але все рівно нам карти кажуть, максимальний тут захист іде, ПВО. Бачите? Так що є надія, що заздалегідь будуть збиватися дрони ворожі, і ворожа атака буде заздалегідь, скажімо так, знищена. Я наголошую, що на YouTube-каналі моєму в папці в плейлисті «Допоможи собі сам» є чудова моя робота, яку я створила на початку війни, де з проханням до людей ви працювали разом з дівчатами, що коли тільки починається тривога, не сидіти лапки складавши, і це постійно треба працювати, і не надіятись на щось, да, щось, а надіятися на себе і піднімати свою енергію, свою силу, і читати замовляння, яке я створила для нас, українців. І ви побачите, який буде результат. Хай це виходить. Отже, Львів. Тепер ми дивимося з вами Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, Івано-Франківщина. Наскільки буде цей тиждень спокійний чи небезпечний для Івано-Франківська? У мене взагалі відчуття, що вчора, коли я дивилася, що для України цей тиждень буде якось спеціально тихим. Ну, більш-менш, да? Більш-менш тихим. Більш-менш. Івано-Франківськ теж на чеку стоїть, максимально теж він захищений, захищається, аж дев'ятка жезлів, да, не дивлячись на те, що там втомлюються люди, не дивлячись на те, що іще б хотілося зброї для захисту. Ось, шість мечів нам каже, є загроза обстрілів саме дронів, ось цих штук, які можуть летіти. Ось так. Але саме місто під захистом як духовних, так і наших чарівних захисників. Будьте дуже обережні, Івано-Франківськ і приблизні, наближені території до міста. Так, Івано-Франківськ. Тепер ми дивимося з вами Рівне, Рівненщина. Рівненщина. Цей тиждень для Рівненщини з 11 серпня до 17 серпня. Безпека і небезпека.
Ви знаєте, цей тиждень може сильно налякати людей з Рівненщини. Сильно налякати, будуть боятися, будуть розчаровані, будуть боятися. Ну, все рівно, прямих поки що ударів я не бачу, хоча ці карти нам кажуть, що, оці дві карти нам кажуть про те, що можуть пролетіти повз наших захисників, да, ПВО. Ось тут можуть казати, якісь хитрі моменти можуть бути ось такими і можуть пролетіти на там, де люди збираються. Рівненщина, будьте теж обережні. Тривоги ми бачимо, звичайно. Бачимо, як працюють наші люди. Бачимо, що є можливість така дронів і так далі. Не дивлячись на те, що я сказала, що цей тиждень якось енергетично відчувається, що він тихіше буде, буде якийсь плач на цьому тижні, якась печаль буде. Треба глянути, можливо, привезуть наших військових, тому що якийсь плач от відчувається, розумієте? Так. Дивимося місто Одеса. Місто Одеса на цьому тижні. Дивіться, те ж саме, да? Практично зараз поміняю колоду. Те ж саме. Є загроза, є сльози, є тривоги, є тривоги. Ви розумієте, тут я тепер розумію, що деяка тиша, скажімо так, по Україні, можливо, не буде такої страшної атаки, тільки завдяки тому, що вищі чини цього світу ось, будуть трошки тиснути, щоб не було, скажімо так, такого сильного обстрілу. Ну, будемо бачити. Да, от я бачу, що тут якісь все-таки домовленість є, типу кажуть, поки що стримай, дивіться, стримай свої апетити. Ось так. Це вказівки іздалеку. Так що Одеса, зараз ще гляну на іншій колоді. Загроза є, ми бачимо, загроза є. Ще раз гляну на іншу колоду. Буває таке, що іноді карти розказують, вокруг да около ходять. Навкруги та навколо, да? Зараз місто Одеса на цьому тижні. 7 днів. Загроза і небезпека. Тут нам кажуть, це як по-старому було, дрончики будуть летіти, дрончики будуть летіти, а наші у відповідь працювати. Карта дьявола каже, треба бути дуже обережним, тому що прильоти можуть бути неочікуваними, тобто прильоти цих дронів можуть бути неочікувані. Ось так. Не треба розслаблятися. Активна дія може бути наприкінці тижня або середині тижня, трошки пізніше. Тут і колісниця, тобто обстріли можуть бути сильними. Намагаються наші захищатися, а знову нам натякають на вибухи, а знову нам натякають на ракетні обстріли. Так що я вам дуже... І по якимось можуть планувати по спорудам. По спорудам. Великим я маю на увазі. Одесити, будь ласка, зберігаємо хладнокров'я, спокій і захищаємося.
А також я скажу, що в плейлисті YouTube «Допоможи собі сам» є чудовий захист мам, бабусь, сестер, де ви можете викликати допомогу роду. Це не проста практика, яку навкруги там розповсюджують калямаля, я б сказала, пусті слова, які, знаєте, не піднімуть нікого, не викликають когось. Ось. Це реально серйозна дуже справа, яку я виставила, з якою ми колись працювали, ви там все послухаєте, почуєте. І це серйозна справа, яка дасть, збільшує, скажімо так, захист ваших рідних. І навіть якщо ваші рідні не на війні, будь ласка, дуже вас прошу, вірите ви чи не вірите, робіть. Це допоможе зберегти вашу родину. Так, Одесу ми глянули. Давайте, сонечки, глянемо чарівне місто, також Харків. Місто Харків. Місто Харків на цьому тижні. Загроза і небезпека. Ну, тут нам знову підказують, що здалека, здалека непрості бомбочки хочуть спланувати на Харків, непрості дрони. Ось вони з мерехтінням. Я завжди кажу, що іздалеку будуть летіти, тобто це не з Білгорода, це здалеку, із-за моря, із-за рік кисілів, да? <laughs> Ось. Так що тут треба бути теж уважно. Зброя, загроза обстрілів є. Тут, скоріше всього, з кораблів чи щось таке. Ну, з води або там, де вода, ось туди звідти можуть летіти. Можуть недостатньо захистити місто. Так що будьте уважні також. Чим більше людей будуть намагатися захищати себе і рідних або родину свою, тим більше можливості того, що ваша квартира, захист вашої квартири буде збільшений, і ви вже таким чином будете впливати, наприклад, на під'їзд або на міст, на будинок цілий і так далі. Чим більше будете захищені, тим більше шансів збереження життів більшої кількості людей. Але найголовніше ваших рідних, чоловіків, дітей, вас самих. Так, і ми дивимося місто Суми. Місто Суми на цьому тижні. Місто Суми на цьому тижні. Безпека і небезпека. Що тут казати? Тут і так зрозуміло, постійно польот навкруги да навколо дронів, ось на саму землю. Це ми бачимо, скажімо так, мета і ціль саме з Кремля. Ось ми бачимо теж трійка мечів, шість мечів, мова йде за можливість обстрілів. І неодноразово, і там, де можуть зберігатися там три будівлі, три скупчення якогось, да, там, центру і так далі. Тобто ось туди може литися. І взагалі дуже багато водного ресурсу показує. Це може бути як з фонтанами, так і з озерами пов'язано, з водою. Так, що ми ще не глянули з вами?
Місто Полтава. Місто Полтава. Місто Полтава на цьому тижні загроза чи небезпека. По місту Полтава і, мабуть, Полтавська область, тобто найближчі села, найближча територія в Полтаві взагалі буде оновлення. Тут щось, дивіться, скільки у нас кубків випадає. Я все ж таки маю надію, що на цьому тижні він максимально спокійно пройде. Ось так, максимально спокійно. Хоч тут і в кінці нам мечі випадають, але все ж таки. Дивіться, ворог взагалі по Полтаві щось нове планує. От щось нове. Або, скоріше всього, можуть також обирати новий об'єкт, конкретний об'єкт, по якому планується вдарити. Розумієте, от, новий об'єкт може плануватися, роздивляються. Так що все ж таки Полтава може цікавити саме конкретна будівля. Ось нам кажуть, що там вчора, позавчора щось, їх плани мінялися. Ось роздивлялися, хочуть повернутися до того, повернутися і роздивлятися про новий об'єкт, який має ресурси, тобто який створює ресурси. Для них це важливо, саме зацікавлений об'єктом новим. Ось, сподіваємося, що все це випадає на цьому тижні, це спокій. Ось, і вже там яка загроза, це буде вже пізніше, тому що так випадає. Але загроза, вона існує. Дрони тут випадають, польот дронів, ось, але приліт, він можливий, загроза є обстрілів. Загроза є обстрілів. Но все ж таки, я думаю, що це буде пізніше. Будемо так сподіватися. Зацікавленість конкретним об'єктом вже у ворога є. І ми глянемо Кременчук. Кременчук на цьому тижні. От є в просторі якась тиша. Кременчук сьогодні випадає у нас під королевою Пентаклів, тобто таке місто. Комарики літають. Для Кременчука теж якийсь дивний дуже спокій. От я вам кажу реально, що якийсь дуже дивний для Кременчука спокій. Будемо надіятися, хай буде спокій. Якась тиша. Вона як нездрава, розумієте, ця тиша. Так, що може нам це підказувати за... Шановні кременчуці, якщо ви знаєте, де є небезпечні місця, де є, от там, куди не треба ходити для скупчення народу, от тут, будь ласка, оці дві карти, три карти нам кажуть, будь ласка, не підходьте і близько, і близько.
Ось так. Ці дві карти нам кажуть про вибух. Розумієте? Але взагалі карти кажуть про те, що там десь може бути велике скупчення ресурсів. Ось, це може бути якийсь завод, це може бути щось, да, я не знаю, склад. І, будь ласка, там в жодному разі не можна бути і близько присутніми. І близько, бо тому що Кремль дуже цікавить саме там, де може бути щось приховано, сховано або зібрано. Ось так. Загроза є, навіть загроза вибуху є, але дуже все якось завуальовано і не кажуть напряму. Тут просто нам кажуть зараз карти, можливо, це мені так кажуть карти, мова не про самі обстріли, а мова про те, що не підходити там, де скупчення ресурсів. Тому якщо ви, місцеві жителі, знаєте, куди не треба лазити, підходити і бродити там, і близько не підходити. Ось так. Ну, в принципі, все. Я вам дуже дякую за перегляд мого каналу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам, пока-пока. І зараз будемо роздивлятися нову цікаву тему.